Малята, вітаю вас і запрошую на заняття підготовки руки до письма. Будь ласка, приготуйте, як завжди, альбом для малювання, олівець та кольорові олівці. А перед тим, як почнемо заняття, малята, нагадайте мені, будь ласка, яка зараз у нас пора року? Так, звісно, у нас весна, і на вулиці вже у нас наступив другий місяць весни – квітень. А квітень саме тому, що все навколо починає розквітати та квітнути. Отже, приготуйте, будь ласка, ваші пальчики для зарядки.
Гімнастика квіточки. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Вітер тихо повіває, він пелюсточки гойдає. Наші гарні квіточки постуляли пелюстки. Голівками хитали, тихо-тихо засинали.
А зараз, малята, переходимо до виконання роботи. Будь ласка, візьміть олівець та починаємо обводити наше листя на деревах, які ось-ось вже розпустяться. Далі розфарбуйте, будь ласка, весь малюночок і не забувайте надсилати ваші роботи. Малята, дякую вам за роботу і чекаю зворотнього зв'язку. До побачення!